Привіт! Ви на каналі Земелька. Ну а ми сьогодні почнемо наше відео із зустрічі з Максимкою, Мілсі та мною, Ласкою Шоколадкою. Ну що ж, поїхали? Шоколадка, а ти чому не стоїш? А я не хочу, я хочу полежати. Добре. Що ви можете розказати нашим друзям про себе? Хто почне? Почне? Я почну. Я новий котик, якого зробили пару днів тому назад. Пару днів тому назад. Я Мілсі. Мене брали з собою на прогулянку. Мене теж не так давно зробили. А мене зробили сьогодні зранку. Ми ось така ось троїця. В мене є якоби батьки, які вирішили, що я їхня доня. Але я сама такого не відчікувала. Ну, вже що є, то є. А ви можете трохи потихіше? Моя кофійка тільки но заснула. Добре, добре, що ти така зла сьогодні? А що ви ще можете розказати? Нас із Максимкою беруть на пляж влітку. Але усі гадають, що ми будемо купатися в прорубі. Але це не так. Ми поїдемо влітку на пляж і будемо там купатися. Нам навіть дозволила наша господарка помочити трошки кінчики лапок і хвостиків, бо воно сохне саме найбистріше. А так плавати ми будемо в контейнері. Так, і я навіть придумала, в якому. Ой, дякую. А давайте покажемо друзям, що ви будете брати із собою. Так, давайте. Мяу, мяу, муре, чемоданчик, покажись. Ось наші речі. Друзі, не дивуйтеся, це нам господарка все робила. Так, вже повний чемоданчик, але вона іще щось думає. Так. Так, Мілсі правду вам каже, не обманює, я справді ще щось хочу придумати. А де мій купальник, я не зрозуміла. Під моїми плавками. Ти куди його дів?
Так, а ну, Мілсі, у нас тут зйомки, якщо ти не забула. Ой, вибачте, друзі. Ага, щас з кадра викину. Добре, добре. Тепер, Мілсі, тобі треба вибачитися перед Максом. Добре, вибач, Максиму. Добре, вибачаю. Але ж все ж таки, де мій купальник? Та я ж вже сказав. Так що, мені ритися в цьому чемодані, щоб лише надіти свій купальник на пляжі? Ну, я заберу свої плавки і ти свій купальник. Що тут несправедливого? А те несправедливе, те, що мій одяг повинен бути поверх твоїх плавок, а не навпаки. Ой, да прям таки. Ну, може, достатньо. Мене зовсім не беруть. А ви ще ругаєтесь, сваритесь. Так, нас вон не беруть. Ну так правильно, ви так не хвилюєтесь, як ми. А ви думаєте, нам не хочеться із вами? Ну, це не наші, не ваші проблеми. Тому я тут не при чому. Мене можете не обвиняти. А що, це моя вина? Якщо ми посварилися, то так. Ох, вже ці плавки мої. О, а давайте покажемо, що в нас є. Ні, я думаю, що це для іншого відео. Ми зробимо обзор, якщо ми наберемо хоча б 100 лайків, хоча б. Наберіть, будь ласка, хоча б 50. Ну, 100, мабуть, забагато буде, але хоча б 50 лайків. Будь ласонька. І ми зробимо обзор нашого чемоданчика повністю. І з нами. Так, будь ласонька, хоча б 50 лайків. А якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами, бо в нас тут іще купа всього інтересного. До мурбачення!